Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє,
Бо на престолі серце Спасителю полум'ї нині видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища,
усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються.
де болі душі тіл ісціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прорішення.
Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. Хваліте Бо у святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець, мені ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе <clears throat> величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх святому храму цьому, і всіх, що з'єднані з нами у молитві, за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я, довголіття, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за здоров'я, щасливу дорогу для капелана отця Юрія, і за внука Марка, і доньку Уляну, за Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяну, Анастасію, Іринки, Анна Марії, Михайла, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини, із родини і всієї родини, і за здоров'я воїнів, перемогу Україні, за Юрія, його добру долю, Анну і її добру здачу сесії, за Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яна, Ірину, Анатолія, Андрія, Наталії, отця Василя, сім'ї і всіх похресників, за прощення слуги Божої Ольги, за мого сина воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія, їх побратимів, за здоров'я Олі, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталії, за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби і за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Оксани і всю родину, за молоду пару Івана і Марію, і за здоров'я Боже благословення Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, за Володимира, Іллі, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів Юрка і Богдана, отця Василя, Світлани, за здоров'я, особливу охорону для слуги Божого Олександра
Радуйся, серце живого, світла Владики і Пана мого. Радуйся, раю, надіє наша, радуйся, Серце Бога і Спаса, до тебе, діти, країн взиваєм, тобі потіхи, смутку шукаєм, пригорни всіх нас до серця свого. Радуйся, серце Бога живого. Радуйся, серце, бальзам зціленний, хто жиє в тобі, певно спасений, під покровом Твоїм жити й вмирати, серце Ісуса ізволь нам дати.
і його побратимів, і за здоров'я Олесі і Оксани, і за всю мою родину, і щоб сповнилися всі добрі прохання їх. Ще молимось, щоб зберегтися місту цьому святому храмові, цьому всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий людинолюбний Бог наш, відвернув із всі, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа людинолюбця, помолимо.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному ісповіду гріхи мої. До Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий, милостивий, щоб ними я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом. І стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали: прийшов Ти до рук наших, нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрози на мені, і знищ усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прибіг я до іншого лікаря, і не простягнув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю, утверди мене моє серце страхом Твоїм, і нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, і як вогонь, що палить у мені нечисті помисли, бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більша всілякої радости, успокоєння більше всілякого спокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що ради нас і превеликою любові дав нам своє тіло їсти і кров свою істину пити, спасення нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.